Юрій Іздрик. Усе буде добре, хоч буде непросто. Пітьма на пітьму наповзає, мов хмара. Для світла залишиться крихітний острів, та буде той острів у кожної пари. Усе буде добре для доброго слова, для доброї думки і доброго діла. Та світ буде важко почати віднова і Бога зачати із грішного тіла. Усе буде добре під небом померклим, у сутінках дня і у темряві ночі. Та буде непросто забути померлих і простити гріхи материнські і отчі. Усе буде добре, як поміж собою живих не ділити на свого й чужого. Та буде нелегко із іскри малої роздмухати вогник і сонце із нього. Найважче на світі, і кожен це знає, свобода у виборі власного світу. Пітьми як такої насправді ж немає. Це лиш добровільна відмова від світла. І вибір такий не складніший дилеми пройти по мосту чи зіскочити з мосту. Тож я собі вірю, що все недаремно. І все буде добре, і все буде просто.